Який лапаценик. Як на піску, так і на чорноземі. Ось у мішку. О, ріжеться доволі легко. Всередині ось такий кремовий м'якуш. Середньопізній сорт Гранада. Трохи не встиг, тут було з десяток рядків і лишилося три. І ще буде, мабуть, один ще викопати треба. Суть не в тому. На чорноземі вона росте. Клубні доволі великі, довгі, такої видовженої форми. Ну, таких саме картоплин дуже велетенських не дуже багато. Але, в принципі, їх також достатньо. Переважна більшість клубнів рівномірного розміру і товарність цього сорту відсотків дев'яносто. І саме цікаво те, що е, можна в цьому сорті відібрати і посадковий матеріал. Тобто, якщо собі людина посадить, в неї буде дуже багато товарних клубнів і буде що посадити на наступний рік. Дивіться, яка картопелька. Ось, наприклад, який лапаценик. Ось у кущі. Ну, в принципі, наче небагато картоплі, але урожайність висока, на рівні чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів із сотки. Ось які картоплі. І один момент, якщо вже вона почала псуватися, то картопля пропадає повністю. Такий момент, що там трошки почала вона псуватися і далі лишиться ціла картоплина, я не бачив. В основному, якщо починає вона псуватися, повністю пропаде. Таку картоплю в засік кидати не варто. Єдине, що, що е, бадилля тут скошувалося на цьому сорті, тому що вона довго стоїть зелена, а лишилася березка. Вона заплітає отакими комками, з копалки випадає.
Ну, видно, он комок, он комок, а бадилля на цьому сорті немає. Там далі, здається, йде лавина. Лавина, здається, сорт іде пізньостиглий. Бадилля на ньому не скошувалося. Ось, наприклад, теж клубні які. Ось можна бачити, які по величині клубні лежать. От сірникова коробка, ось картопля, ось, ось по рядку, вон картоплина лежить. Тобто в масштабі ось яка картопля. Які дві картоплини. Ось. Дуже хороший сорт. Багато хто його знає. Часто запитують, як і садить собі, так і їсти. На ринку люди беруть часто. Ось які. На піску манера росту цього сорту трошки відрізняється. Я знайду відео, там у мене є відео, і далі прикріплю. Вон сірникова коробка, і можете в масштабі порівняти, ось як воно по факту викопалось, так і лежить. Ну, правда, тут куча бур'яну, берізки. Ось, наприклад, в масштабі. Вон сірникова коробка. Ось картопля для порівняння. На піску вона більш пошкоджується сухою гниллю і паршою. Що якщо сильно такий біднуватий пісочок, то парші буде у вас багато. Або десь, наприклад, зустрічався з таким випадком, коли люди викорчовували посадки, особливо там сосняк, якийсь сливняк, і садили цей сорт. Ось. То було велике пошкодження паршою. Такі невеличкі виразочки по всій картоплині. Ну, але вона придатна для споживання. В принципі, сильно не портить товарного вигляду. Єдине, що на піску, це сухогнилка може її пошкодити. Але нюанс, якщо на чорноземі починає пошкоджувати сухою гнилю, ну, в тому числі е, фузаріоз, то картоплина пропадає повністю. А на піску е, вона ніби консервується, зупиняється. Ось, наприклад, кущ, може пару кущів, трохи дрібніші клубні. Вона зупиняється в розвитку ця хвороба, і така картоплина ще й зберігається і може використовуватися в подальшому у господарстві.
Ось також рядок, де чистіше, бур'янів немає, то ось картопля має такий вигляд. Ось так. Відео копки на піску я прикріплю. Дуже хороший сорт, використовувати його можна у господарстві як на піску, так і на чорноземі. Єдине, що на піску будуть клубні трошечки дрібніші і більш рівномірніші. На чорноземі клубні будуть чистіші, е, візуально без всяких захворювань, ні капочки буде, парші, ні ризоктоніозу, чорної парші не буде. Але якщо буде пізня копка, буде сильно волого, то будьте готові до того, що клубні будуть гнисти. Вони починають, нагнивають і потім повністю згнивають.
Ось Гранада у мішках. Зібрали, дивіться, як по крупності. Зараз підійдемо до інших мішків. Ось ситуація та сама. Ось у мішку можна бачити, яка картопля. Ось в мішку. Ось там в стіні зараз побачимо. Бачите, як копає копалка, скільки бур'яна викидається. Він весь викопаний, дуже багато багаторічників знищується. Ось. Зараз візьмемо картоплину, розріжемо. Ось так на мішечок. Яка картоплина. О, ріжеться доволі легко. Всередині ось такий кремовий м'якуш. Смачна також картопля. Багато хто любить за її такий пікантний смак.